Всім доброго дня. Реставрація тісів. Частина друга. От, зробив губки. Губки зроблені з ресори КАМАЗ е, від Єврика шістдесят, шістдесят п'ять сто сімнадцять, шістдесят п'ять сто п'ятнадцять. От, така товщина її. Тут фрезернув цю частину, фрезернув тут нижню частину. От, просверлив отвори, зробив зіньковку і на болти взяв на вісім, внутрішній шестигранник. От, звідси і он звідти. От цей. Тут не нарізав нічого. Просто отак, без насічок, насічки не робили. От болти взяли такі о. От такі болти я брав М вісім, шаг один і п'ять. Звичайна різьба і шестигранник. Болти я закручував кальонні, туди брав. От, ну там по розміру, які вам треба. Можете собі чи врізати, скільки положено, чи купити, якщо є такі болти потрібної вам довжини. Ну, як буває таке, що приходиш в магазин, а тих болтів, яких потрібно, немає, є або довші, або коротші. То можна взяти отакий болт. От, внутрішній шестигранник. І ще ми реставрували оцю частину. Тут теж була, були урвані різьби. Пересверлили різьбу М десять. Стандартна шаг один і п'ять. Щоб оця частина, куди закручується самий вінт, не відходила при тому, коли ви відкручуєте тіски. От. Таке вийшло так у мене. Швидко, просто і надійно. Всім дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки.